Всім привіт! Ціни на П К комплектуючі ростуть, ніби для них не існує якоїсь верхньої межі. Після кожного мого відео я заходжу, дивлюся ціни через декілька днів і бачу, що те, що було сказано у відео, вже не актуально, адже знову нові ціни, знову вони підросли. І дуже важко вибрати для себе комплектуючі. Мені дуже часто пишуть люди: давай підберемо мені П К, у них хороші бюджети. І вони розраховують побачити те, що було декілька місяців тому, побачили якісь відео, якісь збірки і хочуть зібрати собі щось схоже. Але зараз наскільки виросли ціни на все, що підібрати для себе П К є дуже проблематично. Але виходу немає. Приходиться обирати серед того, що зараз є представлено у магазинах. І сьогодні у нас буде топ п'ять відеокарт, які би я не купляв через те, що вони сильно виросли в ціні за двох причин. Або вони недостатньо хороші, або вони занадто дорогі за те, що вони пропонують. Ну, в принципі, це є дуже схожі поняття. Одним словом, сьогодні я розповім вам про топ п'ять відеокарт, які би я собі саме в даний момент по актуальним цінам ніколи б не купив, через те, що є інші хороші аналоги, які все одно теж дорогі, але за свою ціну вони будуть сильно поцікавіші. А для того, щоб зібрати оптимальний для себе П К чи підібрати для нього якісь певні комплектуючі для апгрейду, я завжди використовую український є-каталог. Тут є розділи із всіма комплектуючими для П К. Ви можете вибрати абсолютно все, додати список і відслідковувати ціни на конкретні комплектуючі, щоб обрати самий вигідний момент для покупки. Коли ви підбираєте якийсь товар, у вас справа є безліч фільтрів, за допомогою яких ви можете підібрати саме те, що вам необхідно. На головній сторінці любого товару ви можете ознайомитися із детальними технічними характеристиками і побачити фото товару. Також ви тут можете обрати магазин, де купити конкретний товар, який можна відсортувати як за рейтингом, так і за ціною. А щоб зрозуміти, чи зараз самий вигідний момент для покупки, є чудовий фільтр із динамікою цін. Для вас я залишу три посилання в описі під відео, де ви зможете підібрати для себе всі комплектуючі, де ви можете підібрати для себе відеокарту чи процесор, адже на них зараз також сильно ростуть ціни, і якщо ви збираєте для себе П К, український є-каталог вам тут сильно допоможе, щоб зробити це якомога вигідніше. Ну, а тепер перейдемо до основного топ п'ять відеокарт, які б я б ніколи не купив по актуальним цінам. А розпочнемо ми із не дуже актуальної відеокарти, а саме R T X тридцять п'ятдесят. Їх до зараз продають новими і по космічним цінам. Нагадаю вам, що у них є дві модифікації на шість гігабайт і на вісім гігабайт. Між ними є різниця в ціні. На шість гігабайт стартують від дев'яти тисяч, на вісім гігабайт стартують в районі дванадцяти тисяч гривень. За той рівень продуктивності, який вони пропонують, Це відеокарти просто ні про що. Нагадаю вам, що R T X тридцять п'ятдесят іноді програє відеокарті R T X двадцять шістдесят. Нагадую вам, шістдесята лінійка, а саме двадцять шістдесят, це практично початковий рівень у Nvidia. п'ятдесятий рівень це є початковий, шістдесятий рівень це є вже такий мінімально ігровий. двадцять шістдесят, тридцять п'ятдесят це є плюс-мінус схожий, іноді навіть двадцять шістдесят буде поцікавіше по продуктивності. Самі ви розумієте, що тут можна отримати. Адже двадцять шістдесят це вже є дуже стара відеокарта, яка була стартовою у лінійці, коли вона виходила серед R T X. Тоді ще вийшла шістнадцята лінійка, але її ми сьогодні чіпати не будемо. Самі розумієте, за дев'ять-дванадцять тисяч мати продуктивність двадцять шістдесят, ну взагалі ні про що. І якщо ще тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт хоч якось може витягнути за рахунок того, що в неї вісім гігабайт, то тридцять п'ятдесят на шість це є просто дуже порізна відеокарта. Навіть не через те, що в неї шість гігабайт відеопам'яті, адже і цього може, в принципі, вистачити. Через те, що у неї забрали один чіп пам'яті, шина зі ста двадцяти восьми біт перетворилася у дев'яносто шість біт. Через це продуктивність відеокарти впала приблизно на двадцять відсотків. тридцять п'ятдесят і так сама по собі слабка, а тут ще у нас забрали двадцять відсотків. Тому за дев'ять-дванадцять тисяч цієї відеокарти просто ні про що. Які альтернативи? Про це у нас вийде згодом відео про топ п'ять відеокарт, які би я купляв по актуальним цінам. Можете, до речі, написати свої варіанти у коментарях. Дуже було би цікаво почати. Можна навіть скласти свій список топ п'ять. Буде також цікаво, можливо, щось звідти підмішу і у наступному відео про це розповім. А зараз для мене на п'ятому місці відеокарти, які я б не купляв, це є R T X тридцять п'ятдесят у різних модифікаціях. Переходимо до топ чотири. На четвертому місці у нас буде відеокарта від ей ем ді, яку також зараз можна з легкістю купити новою. R X сім шістсот. Ця відеокарта мені не подобалась ніколи. У неї завжди були свої конкуренти. Коли вона ще була актуальною, конкурентом у неї була R T X сорок шістдесят, яка сьогодні у нас також, до речі, буде у списку через деякі причини. Зараз у неї конкурент R T X п'ятдесят п'ятдесят. Що перша, що друга відеокарта, ну просто знищують за рахунок технологій, за рахунок того, що то є Nvidia, R X сім шістсот. Якби вона ще була попродуктивніше, так можна було би миритися. Але F S R три, вісім гігабайт відеопам'яті і просто стара архітектура, навіть за тринадцять тисяч у сучасних реаліях, коли є п'ятдесят п'ятдесят, ну не залишає жодного сенсу в покупці цієї відеокарти. Та сама шина сто двадцять вісім біт. Не дуже вона холодна, якщо не помиляюсь, там з T D P сто шістдесят сто сімдесят ватт, що є дуже багато для початкової відеокарточки. Вам тут потрібно буде брати блок вже такий менший, більш непоганий. Плюс потрібно її брати вже хоча б у якихось хороших виконаннях. Якщо п'ятдесят п'ятдесят ви можете брати абсолютно практично любу, бо там T D P сто тридцять ватт в піці, то R X сім шістсот, мені здається, що там навіть сто сімдесят ватт, сто шістдесят сто сімдесят.
Тут же здалось би мати три вертушечки, або хоча б великих дві і хороші радіатори. Це вже не самі бюджетні екрани, це вже не тринадцять тисяч, це вже чотирнадцять, чотирнадцять копійками. Що вже не є так солодко за еф ес ар три і не самий крутий чіп, правильно? На мою думку, ця відеокарта не має жодного сенсу при живій ар ті екс п'ятдесят п'ятдесят за умовних тринадцять, але якщо вже її брати по розумному чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень у сьогоднішніх реаліях. Переходимо до третього місця. І далеко не відходячи від каси, ар ті екс сорок шістдесят. Я дуже багато хвалив цю відеокарту два минулих роки. Але часи міняються, виходять новіші відеокарти. І зараз покупка ар ті екс сорок шістдесят від шістнадцяти тисяч, а саме від з такої суми вони зараз стартують, от взагалі не бачу цим сенсу. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять тисяч гривень за сорок шістдесят, за неповноцінний ді ел ес ес чотири, адже у нас нового мультифрейм-генератора нема, за схожу продуктивність до п'ятдесят п'ятдесят, вони плюс-мінус один в один. Але з старішим фрейм-генератором і по дорожчій ціні, адже, нагадую, п'ятдесят п'ятдесят коштує в районі тринадцяти тисяч. сорок шістдесят, через те, що їх мало є, коштують шістнадцять-сімнадцять тисяч. Вживану взяти її дуже класна, чудова відеокарта. Якщо знайдете вживану, а ще на якійсь гарантії, прям перц. Клу-, крута, чудова відеокарта. Міняти сорок шістдесят на п'ятдесят п'ятдесят знову ж таки немає жодного сенсу. Але з нуля зараз купляти ар ті екс сорок шістдесят новою за умовних шістнадцять-сімнадцять тисяч, яка би вона там легендарна не була, от взагалі без сенсу. Вживаною ок, новою ні. Була б вона тисяч дванадцять, дешевше від п'ятдесят п'ятдесят. Ок, класна покупка. Але ніяк за більше як шістнадцять тисяч гривень. Переходимо до другого місця. ар ікс дев'яносто шістдесят екс ті. Версія на вісім гігабайт. Коли у нас буде відео про топ п'ять відеокарт, які я буду купляти, які би я купив собі, там залежить від бюджету, то там буде також дев'яносто шістдесят екс ті. Але там буде версія на шістнадцять гігабайт. Між ними зараз мінімальна різниця у ціні. Наприклад, на фоні тої самої п'ятдесят шістдесят Ti на вісім на шістнадцять. Ну, то є спірна відеокарта, я її не хочу додавати ні в той, ні в той список, адже там ніби і є сенс у покупці, а ніби його і нема. А от сенсу в покупці дев'яносто шістдесят екс ті на вісім гігабайт я не бачу жодного. Коштує вона приблизно в районі вісімнадцяти тисяч гривень. Що ми можемо за ці гроші взяти? Ну, щось типу ар ті екс п'ятдесят шістдесят. І вона навіть іноді буде програвати п'ятдесят шістдесят, іноді буде вигравати, іноді вона навіть буде п'ятдесят шістдесят Ti. Але в загальному, коли у вас стоїть вибір між ей ем ді і Nvidia за плюс-мінус той самий бюджет з одинаковим об'ємом відеопам'яті, ну я би обрав тут Nvidia. В середньому це буде плюс-мінус схоже. Десь буде краще за п'ятдесят шістдесят, десь чуть-чуть гірше. Ну, у нас були тести, якби що, можете подивитися оптимальну відеокарту під Full ейч ді, я там порівнював.
Там навіть версія на шістнадцять іноді п'ятдесят шістдесят програвала. Але в загальному, коли стоїть вибір п'ятдесят шістдесят дев'яносто шістдесят X T на вісім, от не бачу жодного цим сенсу. Можна взяти дешевшу п'ятдесят шістдесят і мати класну віддяху від Nvidia. Коли вам потрібна відеокарта на шістнадцять, ох, там дев'яносто шістдесят X T себе показує. Адже вона коштує значно, значно дешевше, як аналоги від Nvidia на шістнадцять гігабайт. Наприклад, та сама п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять, яка дуже сильно виросла в ціні. І от там вже є сенс. Тому, якщо ми хочемо заощадити, то вже краще взяти п'ятдесят шістдесят. Хочете мати якийсь запас, або, наприклад, відеокарту під вищу роздільну здатність, то вже краще докласти і взяти версію на шістнадцять. Версію на вісім по актуальним цінам я б сьогодні не розглядав. І на першому місці відеокарта, яку я б сьогодні по актуальним цінам не купляв, це є. Що ви думаєте? R T X п'ятдесят вісімдесят. Це є супер чудова продуктивна відеокарта, аналогів якої практично немає. Але справа в тому, що зараз відеокарти так стрибнули в ціні, що R T X п'ятдесят вісімдесят за умовних сімдесят чотири тисячі гривень не виглядає аж так солодко через свої шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Звісно, ви можете взяти п'ятдесят вісімдесят і дешевше, за шістдесят вісім сімдесят тисяч. Але нагадаю вам, що T D P в неї складає чотириста ват. Їх потрібно чимось відводити в бюджетних виконаннях, то буде трошки проблематично. Тут потрібно брати хоча б щось середнє бюджетне. І там вже в районі ціни стартують сімдесят чотири вісімдесят тисяч. шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Це практично дві тисячі доларів. Звучить не дуже солодко. Вже краще, якщо хочеться щось такого, краще взяти п'ятдесят сімдесят Ti з тими самими шістнадцятьма гігабайтами і мати чудову відеокарту, яку, якби що, ви пізніше продасте, і візьмете собі щось уже, наприклад, на двадцять чотири, коли вже вийде та сама лінійка Super. Коли воно вже вийде, питання мало вийти тепер, але самі розумієте, через дефіцити ці всі вони не виходять. Тому переплачувати більше двадцяти тисяч в порівнянні до п'ятдесят сімдесят Ti за п'ятдесят вісімдесят, от для мене от взагалі якось дивно. Адже ви що там, що там, наприклад, в тому самому два ка, чотири ка, ви будете грати з D L S S, якщо будете використовувати повні ультра з трасуванням шляху і тому подібні речі. Є різниця у продуктивності у них через чіп. Але чи вартує та різниця двадцяти тисяч гривень? Плюс потрібно ще буде взяти, ну, сильно поцікавіше блок живлення, адже T D P триста і чотириста ват, ну, чуть-чуть та й відрізняються, самі розумієте. Тому дуже, якщо хочеться, в теорії таку віддяху можна взяти, адже в неї немає як таких конкурентів взагалі. Але чи я би брав її на даний момент? Ні. Я почекав би, взяв би п'ятдесят сімдесят Ti, потім є трохи дешевше злив і взяв би собі якусь віддяху вже на двадцять чотири гігабайти, бо, скоріше всього, наступні віддяжки у нас вже будуть по двадцять чотири гігабайти мати за плюс-мінус такі самі гроші. І там у вас вже запас на майбутнє серйозний. Візьмете ви зараз п'ятдесят вісімдесят там, у хорошому екрані тисяч за вісімдесят, якщо ціни знизяться, або вийдуть нові відеокарти там на двадцять чотири гігабайти, ой, повірте, ваші п'ятдесят вісімдесят дуже гарно просяде в ціні.
І тоді вам прийдеться відкладати, ну, сильно більше. Але якщо вам вже потрібна максимально продуктивна відеокарта і на п'ятдесят дев'яносто вам не вистачає, в теорії можна розглянути, адже нема хоч якихось альтернатив. Ось такий топ п'ять список відеокарт, які би я сьогодні не купляв через те, що вони не відповідають своїй ціні або мають кращі альтернативи за свої гроші. Мені було би особисто цікаво почитати, які б ви відеокарти не купляли, або, можливо, ви вже купили і задоволені або не задоволені своєю відеокартою, можете написати це у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, і зовсім скоро у нас вийде відео про топ п'ять відеокарт, які я б купив. Щоб його не пропустити, можете підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео, там ви точно цього не пропустите. А на цім, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. А всім добре. Щасливо!